Свято тепла та надії. За ініціативи Івано-Франківської обласної військової адміністрації у Центрі дозвілля дітей та юнацтва провели святковий захід для дітей.
Сьогодні ми робимо свято для наших діточок, які знаходяться в наших обласних закладах, які турбуються і дбають про дітей, які знаходяться в складних життєвих обставинах, діточок-сиріт, діточок, які позбавлені батьківського піклування. вісімдесят одна дитина з наших центрів сьогодні буде мати свято. Прийде Святий Миколай з подаруночками, відповідно свято, де є можливість не тільки гарно дітям розважитися, але також є можливість дітям відпочити і розвиватися.
Під час вистави «Зимова казка Карпат» діти змогли зануритися у справжню атмосферу магії, дива та щирих емоцій. чотирнадцятирічна Зоряна є вихованкою центру «Теплий дім». Дівчинка любить співати і вірить, що скоро у неї з'явиться сім'я.
Хотілося б, щоб на Миколая мене забрали в сім'ю, щоб це свято подарувало мені хоча б таку, як вам сказати, теплоту сім'ї. Не знаю, більше нічого. Ну і надіюся там знайти нову себе в цьому році.
На заході діти змогли взяти участь у цікавих конкурсах та отримати солодкі подарунки від Святого Миколая. Керівниця служби у справах дітей Марія Євчук зазначає, такі заходи проводять кожного року.
З нагоди Дня Святого Миколая для дітей організовано і забезпечено проведення комплекс заходів. Це і буде святкова вистава, майстер-класи, бульбашкове шоу, аніматори, подарунки. В межах турботи про дітей, які з тих чи інших причин залишені без батьківського опіклування, опіки, держава, державні органи виконавчої влади, органи місцевого самоврядування підтримують таких діток, вихованців закладу.
Уляна Фицик, Віктор Костанюк, телерадіокомпанія «РАІ».